Шість речей, які Бог ніколи не обіцяв, а декому, і як невіруючим людям, так і християнам здається, що Бог так і це обіцяв. І це викликає непорозуміння. Тож ідемо до правди. Шість речей, які Бог ніколи не обіцяв. Перша – легкого життя без страждань. І якщо б це було так, то тоді кому Ісус Христос сказав: хто хоче йти за мною, візьми хрест свій, хрест – символ страждання, та йди за мною. Або в Євангелії від Івана 16:33: у світі будете мати скорботи, звертається він до своїх учнів. Другий міф – багатство та матеріальний успіх. Якщо так, то чому тоді апостол Павло пише: я вмію жити в багатстві, ну наче ж багатство, а далі продовжує, і я вмію жити в бідності. Значить, у нього були періоди, коли він відчував себе матеріально дуже бідною людиною, перебував в стані скрути. Або давайте ми згадаємо африканських християн. Африка – континент, де християнство дуже стрімко поширюється, їх там мільйони, що там дуже бідні країни. Третій міф, що Бог задовільняє всі наші бажання. От я вам згадаю один уривок з Біблії, який говорить послання Якова. Просите і не отримуєте, тому що просите не на добро. Далі, що всі нас будуть любити. От тільки станемо ми християнами, та навіть не християнами, на нас всі будуть любити. Ось так веде Господь Бог. Насправді ні. Тому що Христос говорить, мене гнали і вас будуть гнати. П'ятий міф, що всі християни будуть здоровими. Апостол Павло, направду, був доволі хворою людиною. А в іншому місці він пише, Трофіма, це був його соратник, Трофіма я залишив хворим. Ну і послухайте, всі проповідники здоров'я, вони обов'язково мають певні діагнози. Шостий міф, що життя буде безхмарне, довго і нічого з вами не трапиться. І будете жити довго-предовго на землі. А що Христос тоді прожив 33,5 роки і помер, загинув молодим, спасаючи людство. А Іван Хреститель, який загинув молодий. Та послухайте, купа історій, зараз іде війна, скільки гине християн. Тому оближте міфи, а наостанок, заключний позитивний акорд, Бог обіцяє, що Він буде завжди з нами і в житті, і в смерті. Оце абсолютно точна, об'єктивна і правдива обіцянка.